І так, повторяюсь. Неважно, на скільки рамках сидять пчёлы. Гніздо. Вот у нас дана сім'я сидить по записях у мене. Я на кришах відмічаю. На шести рамках. Зараз я на ушко шепну. У нас на 20 гектарів рапса 700 сімей. Так що ви сильно не смійтесь. Я переставляв. Ось. Я їм всередину кидав пусті. Ось, як ми бачимо, мед є. Да. Есть. В общем, в магазині мед є. Ну, рано ще ставить другий. Будемо заходити в акації так, як є. Мед не печатаний. Качать зарано. І так, дивимось гніздо. Так, витягнемо якусь зайву рамку. Завжди немає під рукою. У нас тут в запасі вощина стоїть. Ось, як я кажу, краще залишати їх за заставними. Вони звідси забирають мед і кормлять розплод. Той мед, що приносять, виносять нагору. Ну і тут також набризки присутствують, які вони також кормлять розплід.
Ось як ми бачимо, рамочка. Тут трішки пилку, трішечки меду. Ось. Тут трішки пилку. А так все розпліт. І ось також пилок. Це все потрібно контролювати. Такого б не було, щоб... Зараз дивимось. Ось від бруска і донизу. Геть все в розплоді. Трішечки отут ось пилок. Діло в тому, що в гніздо мед зовсім не несуть. Ніяких мисочок, ніяких нічого. І цю сім'ю ми також залишаємо на шести в акації. Ось їм давав вощину. Вона повністю засіяна. Хоча понизу там дві ячейки не засіяні. Тому рано їм давати ще одну рамку. Дамо, почнуть і мед слажувати в гніздо. І пилок. Ось матка бігає. 157. Ну, такі рамки.
Так, який момент, що ми для себе взяли? Дуже важно. Рано по весні вжати правильно. Ця дана сім'я була вжата на чотирьох рамках. Ждемо, поки не будуть вони засіяні від бруска до бруска. І даємо трутньову рамку. І тут самий важний момент дочекатись повну відстройку і засів трутньової рамки. Аж потім можна дати рамочку вощини. Ось вона, дана рамочка. І все. І почався взяток. Більше рамки не додається. Дамо рамку, самі розумієте, куди піде оцей весь мед, що в магазині, він буде весь в гнізді. Що ми для себе взяли? І для тих, хто в бронепоїзді, я нічого не збираюся доказувати. Не розумієте, то ваші проблеми. Робіть по-своєму, робіть так, як у вас це виходить. Я нікого не вчу і нікому нічого не нав'язую. Просто показав, як воно працює, як воно все має вигляд. Для тих, хто, як кажуть, не розуміє, подавайте патрони. Добре. В общем, що ми робимо? Переглядаємо сім'ї, дивимось, як вони забили пилком. І так, правило номер 1. Рамки під час взятку гніздо не додається. Скільки є, скільки залишаємо. 4, значить 4 рамки з розплодом. Почнемо додати і все нарушимо. Ось рамки у нас за заставною З яких вони беруть корма і кормлять розплод. Краще їх залишати і краще, коли з двох сторон стоять. Коли з однієї сторони будуть з цієї сторони одну рамку пилком бить. Отак вони якось равномірно і сюди виносять, і сюди виносять, і десь кидають по гнізді. Ось. Десь-десь пилок, наприски з взятка. І якось так. Трішки злі зробились. Ось наша трутова рамка. Розплід виходить, і вони її матка знову засіває. Ось це мед. Результат того, що була добавлена рамка і пилок, що була добавлена ось одна рамочка во время взятка. Вона засіяна аж донизу. Видно? Ну, почти. Дві. Ну, є. Донизу. Зверху і донизу. І тут трішки меду кинули. Це все результат того, що була добавлена рамка в гніздо під час взятку. Ось те ж саме. Вверху трішки меду.
Зараз переглянемо сім'ю, глянемо, що з нею будемо робити. Якщо є пилок, рамку забираємо. Тут десь-десь кинули, так. Все добре. Ось мед. Трішки зверху. Пилок. Важка. Ось. Тут трішки кинули. Так все добре. І тут по углам трошки кинули. Потрібно було залишати на шести і не давати рамку. Було б все ідеально. Не було б косинки медової і не було б пилку. От слово зовсім. Що дивись, що дасть. Було б ідеально.
Ось кинули трішки поверху. Отак все добре. Це все призвело до того, що була добавлена всього одна рамка. За дві рамки я навіть не обговорюю. Такого не робиться. Якщо хто не зрозумів прошле відео, то, як сказати, якщо систему не поняли, то я вчити не збираюсь. Дуже багато є каналів, які цим займаються. Розказують, як зробити відводки, як накачати кучу меду. Все, сім'я залишається далі йти. Йдемо на акацію. Ще пару днів, 5, та й піде біла акація. Бачите, вже перекинув дно. Так, я з льотком нічого й не придумав, нема часу. Ось у нас прикрито від нападів. Тут у нас медова. І з цієї сторони також медова стоїть. Посередині гніздо. В общем, що б я не показував, я все одно, наскільки я впертий, роблю по-своєму. Так, що кажуть наші середні сім'ї по меду на ньому. Ну, ось таке блищить щось там. Ой. Ну, щось понабризкували, попідливали по пів кіла. Такі. Так. Збираємо гніздо. Подивимося, що там наші, як сказати, відводки посильніші.
Ось я показував цю рамку, я давав з медом. Ну, після того відео я її забрав і всунув все-таки по-своєму, зробив своє. Всунув їм вощину. Показати. Дивимось, чи засіяна вона до краю. В общем, засіяна. Щось з моїм телефоном. Засіяно. То що це за фокусировка? Ось дивимось. Тут трішки меду, тут. І тут вже матка засіяла. Поїхали далі. Ось така рамочка засіяна від бруска і до бруска. Засіяна. Тут зверху трішки кидали десь пилок, трішечки вуголку меду. Ось наша матка бігає, засіває, розплод виходить. Та чого ти прицепилася?
Сильні сім'ї. Встигли і магазин навіть бахнуть. Єсть. Єсть. Тут трішки кинули. Хоча рамочка ще піде. З цієї сторони добре. Ніхто ж навіть і не знає, скільки при такому методі уходить бджіл на медозбор. Ті хіба що пізно ввечері відкрити. О, тут більше пилку. Як бачите, також потрібно було сім'ю держати на шести. Тут гарно. Ніяких ні маточників, ні мисочок. Я нічого не бачу. О, мисочка. Ой, пуста. Я думаю, також залишаємо цю сім'ю на другий взяток. Трішки поверху. Рано поставив, <coughs> а точніше, не потрібно було зовсім ставити сьому рамку. Ну, вже так поки що й буде. На сіми залишається. Йдемо на акацію. Добре, дякую всім за увагу. Всім добра і миру.